Раніше тут стояли лавки, всі урни стояли поруч з лавками, і люди могли викинути там сміття. Зараз ці урни ви можете спостерігати, вони лежать, і те, що повинно знаходитись всередині, знаходиться ззовні. Ну, лавок немає.
Донедавна у цьому сквері, яким щодня прогулюються мешканці центрального міського району, було вдосталь місць, де люди могли б спокійно відпочити та, сидячи на лавочці, неспішно спостерігати за природою. Однак декілька місяців тому місцевий житель Ігор Каганер разом з іншими небайдужими помітив, хтось регулярно нищить комунальне майно. Тож нині центральна алея локації майже без лав.
Приводом звернення мого до правоохоронних органів та Т Р К «Рудана» стали систематичні дії з боку невідомих мені осіб, які направлені на знищення і пошкодження комунального майна от, в парку за адресою вулиця Петра Калнишевського. Вони ну, майже, майже щодня вживали алкогольні напої на території парку. Декілька разів я робив навіть зауваження, підходив, знімав це все на відео. Одного разу навіть запросив їх прибрати за собою, <laughs> дав їм гроші, оскільки на алкогольні напої є, а, скажімо так, на сміттєві пакети в них не вистачало.
За словами чоловіка, компанії, що збиралися тут, не лише порушували громадський порядок, а й нищили все довкола.
Деякі лавки були потоплені в річці. Можливо, іншою групою осіб. Це встановити, я гадаю, не буде там дуже важко правоохоронцям, оскільки це все відбувається систематично. І все це відбувається на глазах у містян, да, які тут відпочивають. Дати цій всій справі.
Ставши свідком цих подій, чоловік вирішив звернутися до правоохоронців.
Ну, будемо мати надію, що вище. Поки результати розгляду цієї справи мені невідомо, оскільки за законом встановлений відповідний термін розглядання кожної окремої заяви. Мною було подано декілька заяв, одна з приводу актів вандалізму, пошкодження, умисного пошкодження комунального майна і знищення його. Інша заява була подана з приводу вже повідомлень неприємного характеру на мою адресу, фактично погроз на мою адресу з боку невідомих мені людей. Важливо, на мій погляд, дати дійсно гідну правову оцінку цим вчинкам, знайти, визначити винних осіб, але я підкреслюю, це прерогатива наших правоохоронних органів.
Неодноразово потерпав від рук вандалів парк щастя.
На території однієї з найяскравіших локацій міста облаштовано понад два десятки відпочинкових зон та фотокуточків. Тут відвідувачі можуть не тільки насолодитись красою парку, а й позайматись тим, що до душі. У парку щастя є місця для занять спортом, ігор та прогулянок з тваринами. Є і п'ять шахових альтанок, та, на жаль, їх регулярно псують хулігани.
Що от спонукає людину просто сидіти і оце от, це розрізати, розрізати, відривати шматки, от не розуміє. Скільки задавалася цим питанням, але я відповіді не знайшла. На жаль, знову будуть у нас витрати навесні і відновлення.
Громадська діячка Світлана Хватова каже, подібні випадки не поодинокі, тому важливо діяти на випередження, адже саме безкарність може спонукати людей до повторного здійснення правопорушень.
Для людей, які в процесі творення знаходяться, для людей, це, мабуть, випробування на міцність духу на шляху творення. Бо дійсно можуть опуститися руки і може зневіритися, навіщо щось робити, якщо вкрадуть, зламають. Але не можна двом, трьом, п'яти людям із тисячі, я впевнена, що їх не більше, змінити наш світогляд і вбити бажання створювати красу в рідному домі. Зробили в парку щастя відеоспостереження. На сьогоднішній день працює вісім камер. Це не допускаємо теорії розбитих вікон. Відразу ж, якщо вкрали рослини, посадили нові, якщо зламали лавки, відразу ж відремонтували. І третій – це комунікація. Комунікація з молоддю, з підлітками не з позиції сили, а на рівних.
Ґрунтовний підхід до вирішення проблеми має результати.
Я можу зрозуміти люди, які попадають в поле зору наших камер, ми їх робимо відомими в лапках, і, як ми бачимо, це дуже і дуже знижує показники подальших крадіжок і актів вандалізму.
На комунальному підприємстві «Міський тролейбус» розповідають, від рук вандалів потерпають і об'єкти громадського транспорту. Нині на маршрутах щоденно працюють вісімдесят тролейбусів і більше тридцяти автобусів. За цей рік у транспорті було зафіксовано двадцять випадків вандалізму.
Компанії підлітків, гуляючи, прогулюючись вечором в визначених містах, кидають по автобусам каміння, каштани, взимку кидали кригу, сніжки. І ці випадки, ці випадки приводять до пошкоджень, вибиття стекол. Також нами було зареєстровано випадок за участю якоїсь спортивної або мелкокалиберної зброї. В цей час в салонах знаходились пасажири, які теж могли від таких дій постраждати. На підприємстві тролейбус або автобус залишається на слідуючий день на ремонт, на обстеження, заміну стекла, заклейки.
Також у транспорті руйнують скляні перегородки та псують елементи салонів. Ліквідація наслідків потребує часу та додаткових витрат.
По всім випадкам ми звертаємося в органи поліції. Отримували ми листи, що проводились заходи з батьками, з юнаками, бесіди, зустрічі. І на якийсь час в тих районах такі вже випадки зникали. Комунальний транспорт не тільки треба обслуговувати, експлуатувати, його ще треба усім разом берегти. І працівникам підприємства бережно його експлуатувати, і пасажирам, громадянам під час його користування цим транспортом.
Та подібним ставлення має бути до всієї міської інфраструктури. Ось цей дитячий майданчик у Саксаганському районі, який мав би дарувати дітям радість у такі нелегкі часи, за останні роки пережив не один ремонт. Тут неодноразово замінювали гойдалки та відновлювали поміст ось цієї конструкції.
На цьому майданчику знаходяться чотири гойдалки. Ми вже їх шість змінили, і кожного разу їх немає, немає, немає. Останній ремонт відбувався у травні двадцять п'ятого року. І як зараз ми зараз побачимо з вами в листопаді, вже замість чотирьох гойдалок лишилася лише одна, і то подивитись, в якому знівеченому стані. Хочу звернутися до дорослих. Будь ласка, навчайте дітей відпочивати, культурно відпочивати, безпечно відпочивати. І для дорослих, якщо ви берете гойдалку для себе, для особистого користування, поміркуйте про те, що ви лишаєте нагоди багатьох дітей відпочивати.
Правоохоронці зазначають, умисне пошкодження майна не дрібниця і не пустощі, а правопорушення, за яке передбачена відповідальність.
Поліція Кривого Рогу звертає увагу громадян на випадки умисного пошкодження зупинок громадського транспорту, елементів благоустрою та дитячих майданчиків. Такі дії не лише завдають матеріальних збитків, а й створюють небезпеку для людей, які користуються інфраструктурою щодня. Зазначимо, що загалом за подібні правопорушення передбачена відповідальність за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Однак кваліфікація може змінюватись залежно від характеру та тяжкості вчинених дій.
Ну, потому что частная собственность, она лучше охраняет. Порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства і що супроводжується зухвалістю і винятковим цинізмом. За це передбачена відповідальність у вигляді штрафу від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а також обмеження волі. Якщо ж вандалізм, хуліганські дії вчиняються групою осіб або завдають матеріальної шкоди іншим особам на суму більше трьохсот сімдесяти восьми тисяч гривень, то можлива відповідальність у вигляді вже позбавлення волі на строк до чотирьох років. Якщо вандалізм вчиняється загальнонебезпечним способом, вибухом, наприклад, або підпалом, або матеріальна шкода від нього становить дев'ятсот тисяч гривень і більше, то за це може бути вирок про позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Адвокат Антон Губар зазначає, окрема кримінальна відповідальність передбачена за наругу над могилою або іншим місцем поховання.
Відповідальність становить обмеження волі на строк до трьох років. За оскверніння або руйнування могили невідомого солдата, або братської могили, або пам'ятника, спорудженого на честь захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, за це вже може правопорушник отримати вирок на строк до п'яти років позбавлення волі.
Правоохоронці закликають тих, хто став свідком вандалізму або помітив його наслідки, одразу повідомляти про такі факти до поліції. Лише спільними зусиллями можна зробити місто комфортним для життя. Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Постфактум.